Близько 2000 залізобетонних опор наразі знаходяться на балансі Кременчуцького тролейбусного управління, і вони працюють вже понад 50 років. Аби уникнути аварійних ситуацій та забезпечити стабільну роботу електромережі на маршрутах, фахівці КТУ замінюють застарі опори. Сьогодні тривали роботи по вулиці Вадима Бойка.
Спочатку, ну, копається яма під цю опору, потім встановлюється опора, заливається туди бетон, вона 2-3 неділі відстоюється, потім спецчастини, які розташовані на старій опорі, переносяться на нову, і далі відбувається вже той процес, який ми зараз бачимо з вами тут. І стару опору збивають.
Заміну залізобетонних опор планово проводять щороку. Минулого року спеціалістами було демонтовано 37 опор та встановлено 40 нових. У цьому році вже встановили 16 і демонтували 24. Фахівці тролейбусного управління продовжуватимуть покращувати тролейбусну електромережу і надалі.
Практично цей процес не останавливається не один рік. В рік підприємство витрачує близько 1 мільйона гривень на, ну, придбання, установку і знос опор.
Марія Бардаєва, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини.